Всім доброї пори доби. Зробили ось такий мідний змійовичок. Будемо вставляти в теплоакумулятор. Теплоакумулятор був без змійовичка, не було гарячої води. А це вирішили зробити змійовичок. Теплоакумулятор був 2 роки в використанні. Ось такий вигляд має всередині. Переварюємо вже врізочки, буде все по-іншому. Тут вже зробив врізочки для нашого змійовичка. Ось такі вийшли у нас стички. Ще не зачищено. Завтра вже все зачищу. Ось такі у нас вийшли стички. І буде гаряча водичка. Всередині все світиться. Ось стан файний. Після води нічого страшного в цьому немає. Це наварили на врізочки. На термометрі все буде зачищатися. Це у нас піде на звороточку. Це подача з котла, звороточка з бака. А це на подачу на мале коло буде. Чи на опалення нашої майстерні. Ну і такий у нас вийшов змійовичок, красунчик. Будемо доробляти, все буде добре. Це будемо монтувати в себе в майстерні. Прийшов димоходик, прийшли всі запчастини. По рекомендації пана Бориса Борца прислали все дуже швидко, все файно. Будемо збирати все до кучі. Буде у нас стояти ось такий котел. Це під розподільчу пластину. Кронштейн зробив, сам не купляв. Ось вона, розподільча пластина. Все буде ставитися. Ну і це все було. Ми його все змонтуємо. Зробимо трошки по-іншому. Клапан буде стояти ось такий Есбі. Працювало 2 роки все чудненько, буде далі працювати. Розширювальний бак у нас Імера на 100 літрів. Вже дуже стомився. Завтра будемо збирати теплоакумулятор до кучі.
І будемо починати монтувати. Котел забрав цей. Будемо робити додому котел борца. Ось такого плану. Цей котлик робиться на Франківщину. Люди вже теж чекають. Все на прихваточках, будемо збирати, все починати до кучі. Ну і труба на колоснички 42 на 6 мм. Ось така у нас буде робота. Роботи дуже багато, тільки встигай робити. Немає часу. Дні короткі, все дуже швидко плине. Так що, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. Можливо, хтось потребує бак-акумулятор або твердопаливний котел. Чим зможемо, допоможемо. Все. Всім гарного, мирного, тихого вечора. Слава Україні!